Тісна співпраця торгівельно-відпочинкового центру «Атріум» з Тернопільською міською радою та Галицьким коледжем імені В'ячеслава Чорновола вже вчетверте принесла місту Тернопільські дні моди. На запрошення генерального партнера дійства на них завітав Андре Тан. Український модельєр і дизайнер зі світовим ім'ям відвідав «Атріум», зокрема і бутік чотирьох українських дизайнерів «Прет-а-Порте». Нині тут представляють власні колекції Гоша Альтшулер, Мальва Флора, Мурашка та тернополянка Ірина Цісецька. Креатив та творчість колег Андре Тан оцінив без перебільшень.
Очень модные силуэты, очень модные принты, мне очень понравились, яркие. Плюс ко всему, естественно, мне очень нравится, что очень развита украинская вышиванка, то есть вышиванка бисером. Это смотрится очень красиво, и плюс ко всему это очень ценится во всем мире, потому что Украина в Украине не очень актуальна, ну, потому что украинцы не так ценят, скажем так, свою культуру. Но когда ты одеваешь это платье и выезжаешь, допустим, в Канны или на вручение «Оскар», поверьте мне, каждая наша украинская девушка, если она оденет такое платье, она не пройдет незамеченной.
Бутік «Прет-а-Порте» у торгівельно-відпочинковому центрі «Атріум» працює для тернополян вже більше року. Співпрацею дизайнери задоволені. Кажуть, тернополянки мають смак. Зі свого боку намагаються догодити всім забаганкам модниць, не втрачаючи на якості, проте і не б'ючи по гаманцях.
То, что мы продаем в магазинах, это одежда для жизни. То есть та одежда, которую можно одеть на любые случаи. Это и прогулка, и вечерняя одежда, и там какие-то офисы. То есть каждый может подобрать себе одежду на любой вкус и на любую ситуацию. То есть это как бы наше кредо. Плюс мы стараемся работать только с натуральными. Плюс иногда приходится использовать искусственный материал для того, чтобы уменьшить себестоимость изделия и быть доступным для покупателя.
Тут представлена як перша, так і друга лінії одягу для клієнтів з різним достатком. Проте позитив та доброзичливість дарують кожному з них.
Це моє, напевно, друге місто, <laughs> можу вже сміливо сказати, тому що клієнти це вже стали друзями. Ми постійно співпрацюємо, відшиваємо в кожні сезони. Це і на свята, і на літню пору, на зимову. Одіваємо тернопільчан. І, ну, знаєте, якась така атмосфера дуже рідна і дуже приємна.
Колекції відомих українських дизайнерів побачили і тернополяни. Гранд-дефіле тернопільських днів моди відбулось у ресторані «Гарден Холл». Генеральний спонсор дійства – торгівельно-відпочинковий центр «Атріум». Співпраця ж з Андре Таном, сподівається «Атріум», на цьому не завершиться. Не заперечує і сам дизайнер.
У нас сейчас на данный момент около 15 магазинов моно по всей Украине. То есть, что значит моно? Это значит с логотипом только Атан и все. И поэтому мы сейчас думаем по поводу того, чтобы, так как у нас вся Западная Украина практически открыта, и вот остался только Тернополь непобедимым, я думаю, что это вопрос только времени.